Ну що ж, пані та панове, радий вас вітати. Я сьогодні приодівся в нарядний образ, у ваші і мої любимі червоні штанці, бо буду сьогодні розповідати про один такий автомобіль, який лежить глибоко в мене в душі та в серці. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні у нас відео трішки іншого формата. Почнемо ми цей відос із двигуна, так як на цьому автомобілі це є дуже важливою деталлю. Чому, спитаєте ви? Тому що в основному ці міні-купери йшли із бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літра. Цей двигун від BMW, маркування його EP6. Ці двигуни були взагалі ненадійні, у них були проблеми з масложором, у них були проблеми із ваносами і багато інших проблем. Почитайте в інтернеті, чому не можна брати міні-купер з двигуном EP6. Тут же встановлена рядна турбова четвірка об'ємом 1,6 літра, двигун D56. Це той самий двигун, який встановлювався в концерні PSA, тобто це Peugeot, Citroën, Ford, Volvo. Це і є один і той самий 1,6 дизельний двигун. Потужність його 90 кінських сил та крутний момент 215 ньютонів на метр. Славиться цей двигун ще тим, що в нього крутний момент не тільки на високих обертах, а ще й низьких. А це означає, що він підриває прямо із самих низів, коли ви тиснете на педаль акселератора, машинка прямо виривається з-під вас. Середня витрата палива, як зазначається по тестам WLTP, в районі траса 3,5, місто 4,3 літра, в середньому змішаному 4 літра. Ви скажете, не може такого бути, друзі. Я вам скажу, може таке бути, тому що автомобіль реально маленький, компактний, тут немає майже ваги. От, до прикладу, ось на цьому Peugeot 5008 встановлений такий самий двигун. Уявіть. І на тому Peugeot розхід 6,8. А тут, ну, в середньому 4, я думаю, 4, 4,5, якщо їздить тільки по місту виключно, якщо їздить по трасі, буде в районі 3, там, з половиною, 3,3, 3,8, десь ось отак. Що тут у нас? Система впорскування Common Rail, звичайна. Звичайна у нас турбінка. Складного в цьому двигуні немає нічого. Знову ж таки, повторю, це один із самих надійних дизельних двигунів у всьому концерні PSA. Якось так, друзі. Я думаю, тут все більш-менш зрозуміло. До речі, ще хотів додати, що цей автомобіль ми обслужили майже на 72 тисячі гривень. Та не майже на 72 тисячі гривень. Зараз, секунду, я візьму документи і розкажу, що саме ми зробили по цьому автомобілю. У нас є ось така фактурка.
Я вам її ось так покажу. Ну, це так, ставте на паузу, читайте, що там. Давайте я вам бистренько, швиденько прочитаю. І так, у нас було заміна комплекта зчеплення, потім заміна ланцюга ГРМ, чистка колектора, заправка автокондиціонера фріоном. Далі запчастини, які були придбані: натягувач ланцюга ГРМ верхній, сальник коленвалу задній BMW, штуцер ЄГР, прокладка ЄГР, ущільнювач кільце гумове ЄГР, прокладка ЄГР, прокладка впускного колектора, прокладка дросельної заслонки, прокладка клапаної кришки, термошайба під форсунку, болт шестерні масляного насосу, ланцюг масляного насосу, комплект зчеплення з маховиком, фреон, олива фреонова, УФ-індикатор, олива моторна, герметик, церейнсоль, комплект ланцюга і матеріали БЦ там. Коротше, цей карбоклін, чи як він там називається. Оце все було поміняно на цьому автомобілі, друзі. Ми його обслужили для вас повністю. Ви зараз купуєте цю машинку і просто їздите, вам нічого взагалі не треба буде робити. Саме тому я вирішив це відео почати із цього, із моторного відсіку, розказати про цей мотор, розказати про обслуговування, щоб ви собі розуміли, друзі. Так, машина коштує недешево, але треба вам розуміти, що вона повністю обслужена і вам вже робити тут нічого не треба. Ви просто берете, сідаєте та їдете. З цим усе. Давайте рухатися далі. Ну що ж, ми в салоні Mini Cooper. Друзі, відразу сівши сюди, мені до болі знайоме кермо. Таке кермо встановлюється на деяких BMW в комплектації Individual. Воно таке, якщо комплектація трішки багатша, воно буде двосоставне. Тут поверху буде дерев'яна вставочка, всередині буде шкіра. Відразу я так взявся за нього, знаєте, реальна анатомія. Я сам BMW, люблю BMW і сам їжджу на BMW, тому от філософія Міні мені дуже близька. Дуже багато знайомих елементів від BMW. Ось такий у нас є ключик. Він дуже схожий на ключі від Е-серії BMW. Ви його вставляєте спочатку сюди. Він вставився, у нас включилось запалення. Так, зараз музичку ми виключимо. Запускається автомобіль із кнопочки. Натиснули, все у нас запустилося. Показує, що холодно на вулиці, мінусова температура, та треба заправити нам склоомивач та дизельного палива. У нас тут багато всяких таких прикольних дрібничок, такі як це підсвіточки. Тут є, з цієї сторони є підсвіточка, там є ручки, бачите, воно таке фіолетовим. Ось отут у нас світиться, бачите, фіолетовим підсвітка. От коли вночі воно все світить ось сюди, дуже гарно виглядає, реально красиво. За це окремий лайк. Це минулий власник доустановив, по заводу такого не було. Рульова колонка.
Рульова колонка у нас регулюється разом із оцим тахометром. Бачите, вверх-вниз ходить з тахометром, вперед-назад ходить без нього. Можете підрегулювати собі так, щоб взагалі майже не видно було цієї частини. Повністю був обзор на дорогу. Виставимо так, просто щоб було. Спідометр у нас знаходиться по центру. Тут у нас сховалася мультимедійна установка, сюди можна поставити компакт-диск. Ну, в нашому випадку його немає, але поставити його сюди можливість є. Кліматична установка з цієї сторони. Тут у нас такі перемикачі, схожі на такі перемикачі, як наче з літака. Тут у нас опускається скло. Можете опустити його для себе або ж для пасажира. Точно так само тут виставляється у нас, куди буде дути повітря, температура повітря. У нас зараз стоїть на максимумі. І тут швидкість потоку вентилятора. Звісно, так як у нас кліматична установка, ви можете поставити просто на авто, і все само воно буде там регулювати. Протитуманні фари вмикаються тут. Центральний замок також все працює, все добре. Задні протитуманні фари також у нас є. Система вимкнення стабілізації і вимкнення функції старт-стоп. Знаходяться у нас ось тут. Так, далі. У нас шестиступенева механічна трансмісія. Перемикаються швидкостя. Це те, що я відразу помітив, на що я звернув увагу. Швидкостя перемикаються от реально дуже чітко. Для тих, хто їздить на механіці, ви маєте розуміти, що таке, коли швидкостя перемикаються чітко, реально круто і зручно. Задня швидкість у нас перемикається в цю сторону, треба трішки сильніше придавлювати, і у вас буде задня. От таким чином, бачите? Ручничок у нас звичайний, механічний, без всяких там електричних штук. Музичка грає гарно.
У 2023 році КП «Спецкомбінат» сплатило до міського бюджету податки.
Я знаю, що тут ніде немає цих значків, але міні в своїх автомобілях ставлять акустику від Hi-Fi. Все круто звучить, особливо коли ви поставите сюди компакт-диск із музикою. Звучатиме просто сочненько. Бардачок відкривається, звісно ж, тут є у нас така кнопочка, і він не маленький. Прошу звернути на це увагу. Тут знаходиться наша сервісна історія, ми трішки пізніше до неї перейдемо. Вентилятори у нас такі. Після того, як Mercedes побачили, що в Mini Cooper такі є вентилятори, почали ставити їх і собі. Аварійка включається у нас тут зверху. Панелька м'якенька, зроблена типу як під шкіру. Звісно ж, в цій комплектації це не шкіра, але тим не менш. Світло, що тут у нас? А, дивіться, ось у нас міняється. Да, це заводське рішення, друзі, я вам скажу, ця контурна підсвітка, бачите? Тут можна обрати, яким кольором воно буде світити. І є відповідна кнопочка. Ця підсвітка вмикається ззаду. Вон, подивіться. Оп.
Тобто органи керування присутні. І тут. А прикольна штука. Я не знав, до речі, що на міні є така контурна підсвітка. Червоненьким. Воно світиться ще тут, де зверху пасків безпеки, бачите? От я міняю, до прикладу. Оп. Воно ще й блимає. Ну, цікава штука, однозначно, друзі. Мені подобається. Не знав, що на Міні-Купері таке є. Треба перевірити, може, в мене на BMW така штука є. Загалом машинка, вона комфортна, вона м'якенька, в неї дуже збалансована ходова частина. Це машина для поціновувачів драйву, для поціновувачів компактних автомобілів міських. От ви берете машину, в неї реально такі розміри, що ви в місті можете запаркуватися майже будь-де. Навіть якщо там буде якесь вузеньке маленьке місце, ви туди на цьому міні-купері станете без проблем. Особливо круто така машинка для дівчат. Я знаю, що дівчата дуже полюбляють міні-купери із-за того, що вони стильні, із-за того, що вони зручні і реально невелика витрата палива. Задній ряд. Про задній ряд можна говорити багато, але ліпше я вам зараз покажу. Дивіться. Ось таким чином у нас появляється доступ до заднього ряду. Ну, не треба бути сильно розумним, щоб зрозуміти, що місця тут не сильно багато, але, знову ж таки, переднє сидіння було підрегульовано під мене. І я ззаду тут сів ось таким чином. Да, ну тут трішки мені, як наче, знаєте, хотілося б більше місця. Але тим не менш, у мене ось, ну пів попугая до спинки переднього сидіння є. Тобто, якщо б, до прикладу, це була б машина моєї жінки, і треба було, щоб вона мене з кумом кудись довезла, п'яна, <laughs> скажімо так, то я думаю, це ми зробили без проблем. Ну, дивіться, я сів. Ну, що ще треба? Все, захотів вийти. Раз, два, три, все. Знову ж таки, в підтвердження того, що сидіння відрегульовано під мене, навіть я вам скажу, що я б трішки ще... Де вона? Що я б ще б трішки буквально от настільки вперед подвинув би. Реально зручний автомобіль, реально машинка прикольна, стильна, молодіжна. Давайте ще підемо подивимося на багажне відділення, що ж у нас там. І будемо переходити до вашої улюбленої рубрики. І от ми з вами біля корми автомобіля. Давайте трішки детальніше розберемо попку цієї машинки, як любить говорити моя гарна подруга, яка знімає відео для нашого каналу та й для свого.
Починаємо. Тут у нас такий ліп-спойлер, так називаємо. Він білого кольору. Він дуже класно поєднується з білими зеркалами і з тими білими полосочками, які знаходяться на капоті автомобіля. Тут ми бачимо, у нас такі задні ліхтарі із LED-полосочками. Прикольно виглядає. Оця лампочка посередині, вона зроблена під old school. Це нагадування про те, що Міні вже дуже багато років, реально цьому бренду дуже багато років. І перший класичний Міні був, і в нього були стопи, такі кругленькі ліхтарі. А цей ліхтар — це відсилка до тих часів. Далі, що ми бачимо? Тут у нас знаходиться задній противотуманний ліхтар. Я його ввімкнув спеціально для того, щоб ви побачили, що він працює. Така у нас красива і масивна вихлопна труба. Реально попа в цього автомобіля виглядає красиво. Реально, мені чесно подобається. Я люблю Міні, люблю BMW, повторюся. Багажне відділення. Дивіться. Знімемо цю поличку, щоб показати. Так, тут у нас комплект зчеплення, тут у нас другі деталі, які були замінені. Я думаю, це цепочок. Коротше кажучи, ми його оставляємо тут. Так, це тряпочка. Ми витирали автомобіль. Це все ми оставляємо майбутньому власнику в підтвердження того, що ми це зробили. Далі, тут у нас аптечка також є і сіточка для того, щоб закріпити ваш багаж, коли ви його тут покладете. Також полочку ми залишаємо, знову ж таки, майбутньому власнику. От такий багажник. Я скажу, ну, да, може він і не сильно здоровий, але ця машина не зроблена для того, щоб перевозити якісь речі, для того, щоб там тягати картошку мішками або щось таке. Ця машина зроблена для того, щоб ви там, наприклад, зранку поклали сюди сумку спортивну зі своїми речами, сюди поїхали в спортзал, позаймалися, потім сіли, поїхали на роботу, десь в мегаполісі ви живете, де є проблеми з парковкою, у вас маленька машинка, ви там десь в якийсь уголок раз попали, припаркували, машину поставили, все, взяли свою сумочку під руки і пішли. Звісно ж, це не сімейний автомобіль, це машина зроблена для одного, ну, для одного, машина для егоїста. Максимум два чоловіка тут зможе комфортно себе відчувати. Ну, і вчетвером теж можна поїхати, якщо така потреба буде. Не скажу, що це буде комфортно робити завжди, але все ж таки можливість така є. Тому, друзі, покладемо поки що, щоб я в руках це не носив тут. Отака машинка, от моя особиста рекомендація. Якщо вам треба така маленька юрка зажигалочка для міста, хочете, наприклад, порадувати свою дружину, або дівчину, або коханку, або, ну, от кого-небудь хочете порадувати, то беріть, навіть не думайте. Машина повністю обслужена, і машина буде дарувати вам емоції. А ви тільки уявіть, берете цього міні, вішаєте на дах такий здоровений червоний бант, під ялиночку її ставите. Вай, та ти що, пісня. І ці дисочки. Реально, на таких машинах диски, от вони 18, по-моєму, чи 17.
Так, зараз знайдемо. Так і знайдеш. 17. Вони наче 17. Я б не сказав би, що це сильно здорові диски, але в той же самий час на цій машинці вони виглядають, як наче от такені катки. Гума у нас Hankook, сезон у нас зима, Motion plus Snow. Ця гума буде вигрібати, як скажена. А ще плюс до всього вона свіжа, нова, 20-й тиждень 24-го году гума. Цю машинку, друзі, відразу помітно, що любили, її цінили, за нею доглядали, і саме тому вона збереглася в такому стані. Ось, Денис, покажи спереду, як це все виглядає. Про те, що я вам говорив, як це все поєднується. Оці зеркала, оці полосочки, позаду той ліп-спойлер. Реально дивишся на цей автомобіль і закохуєшся в нього. Оці силуети, це все відсилки до оригінального старого Mini Cooper від студії, як вона, здається, називалась Cooper Works чи щось таке. Тому, друзі, якщо у нас на каналі є поціновувачі, реально, приходьте, забирайте цю машину. Знову ж таки, повторюся, так, не дешево, але як людина, яка продає свою BMW, людина, яка вклала туди біля 4 тисяч доларів, щоб її обслужити, щоб вона була жива. І зараз я також продаю машину, і всі: о, та щось дороговато, щось дороговато. Ніхто не враховує, ніхто не цінить те, що машина повністю обслужена. Друзі, коли ви обираєте собі залізного коня, коли ви обираєте собі помічника вашого, щоб він вас возив і ви ні про що не думали, беріть машини обслужені. Хай вона ліпше буде дорожче, відразу заплатите трішки більше, але машина буде повністю готова до експлуатації. Ви не будете витрачати свій час і нерви на обслуговування, на ремонти, на пошук запчастин, на те, щоб домовитися із сервісною станцією, щоб вам щось зробили. Беріть відразу машину, хай буде трішки дорожче, але в класному стані, повністю обслужена і така, щоб вам подобалася. Тепер, друзі, давайте перейдемо до сервісної історії і більш детальніше подивимося, що ж у нас там. А тепер подивимося на сервісну історію автомобіля. Знаєте, як кажуть, кінь обирається по зубам, а автомобіль по історії обслуговування. Тож давайте перейдемо до неї. Тут у нас є ось така папочка. Ось ця фактура, яку показували вам на самому початку. Давайте зараз її відкладемо, покажу її в кінці. Тут в папці у нас, я передивлювався перед цим, і зараз я вам покажу знову, наскільки була педантична людина. Вона збирала квитанції із заправки, подивіться, зберігала їх там, я не знаю, що рахував чи щось такого. Арал, це класна заправка європейська. Хесоль, це я знаю ці заправні станції, заправлялась якісним паливом. Друзі, так як це все ж таки міні, не міні, а це BMW, А ці машини полюбляють якісне паливо та гарне обслуговування. Саме тому цей Mini Cooper і лишився живий, друзі. Ви спитаєте, чому? Я вам зараз розкажу і навіть більш того, я вам покажу. Дивіться. Ось скільки в нас сервісних документів. Давайте зараз цю папку відкладемо сюди. Почнемо ми із самої сервісної книжки. Міні-сервіс. Так, відкриваємо. Тут знаходиться VIN-код автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Далі переходимо з вами до самих записів сервісних. І так, перший запис у нас 11 рік, пробіг 26 тисяч. Далі 12 рік, пробіг 42 тисячі. Далі кінець 12 року, пробіг 50 тисяч. Початок 13 року, пробіг 57 тисяч. Далі початок 14 року, пробіг 81 тисяча. Середина 14-го, пробіг 86 тисяч. Кінець 14-го, пробіг 103 тисячі. 17 рік, пробіг 116 тисяч. Далі 18 рік, пробіг 133 тисячі. 19 рік, пробіг 147 тисяч. Це остання запис в сервісній книжці, але це не всі пам'ятки про пробіг, які у нас є. Тут у нас ще ось така купа документів. І так, знову ж таки, давайте почнемо із тюва. Це у нас дублюється той пробіг, який у нас був 73 тисячі, який був в сервісній книжці записаний. Давайте я так от буду. А куди його тут лежить? Отак хай буде. Сюди будемо класти. Далі 15 рік. Ой, 15, вибачаюсь, зараз. Да, 15 рік у нас пробіг 107 тисяч. Знову ж таки, це все дублюється із сервісною книжкою, друзі. Далі 17 рік, пробіг 120 тисяч. От бачите, дати. Так, ми знімаємо так, щоб ви бачили і дати, і пробіг. Тому ставте на паузу, звіряйте, якщо ви не довіряєте нашим словам. Далі 19 рік 145 тисяч. Далі кінець 19-го 147 тисяч. Далі кінець 21-го 185 тисяч. То був 9 місяць 21-го, а ось де 10 місяць 21-го року. 188 тисяч із чеком. Це щось обслуговувалось, робилось.
Далі у нас 23 рік 219 тисяч. Далі у нас початок 25-го року 236 тисяч. Це ось один документ. Це ось дублюючий документ. Тут ось розписано, розказано, що робилося. Тут берете перекладач, а це все перекладаєте. Тут щось кліматичну установку обслуговувалося. Ну, коротше кажучи, це все робилось ось на цьому пробігу. Тут у нас кінець 25-го року, сьомий місяць, пробіг 243 тисячі 520 кілометрів. Оце весь зафіксований пробіг від, я скажу вам, від А до Я на цих документах є. На сьогоднішній день одометр завмер на показниках 250 тисяч 313 кілометрів. Але це ще не все, що хотілося б вам показати, друзі. Знову ж таки, повторюсь, мені не складно, а вам приємно. Це ось те, що робили ми в рамках передпродажної підготовки. Ставте на паузу, дивіться, ще раз передивляйтеся. Я на самому початку розказував, що ми робили, тому цей документ також залишається попередньому власнику. Тож, друзі, що хотілося би сказати в кінці цієї частини відео. Реально, я як людина, яка любить свій автомобіль також, яка обслуговує свій автомобіль, яка знає, скільки це коштує, щоб це зробити нормально. І ну, от просто неможливо зробити так по-людськи, реально хорошо машину і потім продати її дешево. Бо ну, який тоді сенс? Навіщо? Наприклад, я теж для себе взяв машину, я її повністю перебрав, я обслужив її хорошими запчастями, теж поміняв там і ципки, і вкладиші, і всі регламентні роботи, всі рідини по двигуну. Коротше кажучи, все зробив. І чому я маю її дешево продавати? Ну, от незрозуміло. Я не робив не для продажі це, звісно, я робив це для себе. Але враховуючи те, що це все зроблено, дешево я продавати не буду. Така сама історія і з цим міні-купером, розумієте? Ми зробили так, щоб автомобіль не просто був як автомобіль, знаєте, як ото кажуть в інтернеті, привезли, губки накрасили і все, вперед. Ні, друзі, у нас такого немає. Ми привезли цю машину, ми побачили, що є певні питання, які потребують вирішення. Розумієте? І ми замість того, щоб просто сказати, та ми давайте вам віддамо дешевше, а ви потім самі зробите, це недорого коштує. Ми розуміємо, що це за автомобіль і як потрібно за ним доглядати. І ми це все вже зробили. Так, це відобразилось на ціні. Але вам треба розуміти, що ви не будете витрачати ваш час та ваші нерви на те, щоб зробити це самим. Любий беушний автомобіль потребує уваги, любий, без виключення. Не буває там якогось ідеала і тому подібного. Але тут ви вже можете знати на всі 100%, що машина обслуговувалася як раніше, так і обслужилася тут, коли приїхала в Україну. Тоді, друзі, обирайте ті автомобілі, які реально вартують уваги.
От чим хотілося закінчити цю частину відео. Тож давайте вже тепер переходити все-таки до самого цікавого. Ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Ну що ж, друзі, нарешті ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж перевернемо весь шкаф цього автомобіля і подивимося, які там скелети <laughs> чекають на вас. Жарти. Давайте подивимося на стан лакофарбового покриття. Починаємо за традицією з капоту. 82, 101, 91. Капот в рідній фарбі. Така в нас прикольненьке крилишко, 100, рідна фарба. Водійська дверка 85, 85, 86. Також рідна фарба. Давайте відразу проєми. А, проєми в нас тут майже повністю закриті накладкою. 68, 52. Рідна фарба. Кстати, до речі, верніше, дивіться, підсвіточки які приємні. Бачите? І тут також, мабуть, міняється колір. Це все приємні бонуси, друзі. Так, 82, 82, 83. Давайте дах відразу глянемо. 78, 85. Так, ляда. 74, 84. Рідна фарба, заднє, ліве крило 84, 85, 85. Також рідна фарба, дверка пасажирська 128, 128, 122. Так, і лишилося у нас крилишко 80, 93. Друзі, тож ми бачимо, от знаєте, під сумнівом, я, якщо чесно, сумніваюся, що ця дверка фарбована, тому що от колір ніяк не вилітає, не вистрелює. Можливо, тут десь була якась царапина. Ну, давайте глянемо тут. Ну, 120, да, вона повністю. Я думаю, скоріш за все, десь поцарапали цю дверку, просто зашкурили і перелачили її, тому що на другий слой фарби, ну, це не тяне. Тут, враховуючи, що тут основний слой в районі там 100 мікрон, то другий слой тут був би 180-200. У нас 120-125 мікрон, тобто це, скоріш всього, десь, я ж повторюся, зашкурили, перелачили і все. Тому будемо говорити, що... А, проєм. Будемо говорити, що у нас є один косметичний підкрас, але я б його не назвав би, вибачаюсь, на тряпочку попало. 67, 83. Я б його, ну дивіться, щоб ніхто не казав, 66, 72. Це просто отак ось попало. Отак я тикнув, <laughs> і воно показало. Нема тут шпаклі. Тут все рідна фарба. Я б сказав би, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Ну, я не вважаю це як за другий слой. Але фактично у нас показники товщиноміра відрізняються від всього кузова, тому будемо вважати, що тут є один косметичний підкрас по пасажирській дверці, перелак, скоріш за все. Тому якось так, друзі. Тож давайте підійдемо до переда нашого автомобіля і підведемо з вами підсумки.
Що ж ми, верніше, ви отримуєте в підсумку, придбавши цей автомобіль? По-перше, як мінімум, ви отримаєте стиль. По-друге, ви отримуєте економічність та надійність. По-третє, ви отримаєте повністю обслужену машину, яка не буде робити вам нерви. І того, виходить, стильно, надійно, молодіжно, економічно та обслужено. Що ще треба для того, щоб насолоджуватися машиною? Друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Лютий імпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.